Майкл, як справи?
Відкопав дещо дуже цікаве. Ринок нерухомості тримається на сумнівних кредитах. Їх не повернуть.
Ринок житла сильний, як ніколи.
Це ненадовго.
Тож Майк Баррі, який не стрижеться та не носить взуття, знає більше, ніж державний скарбник.
Доктор Майк Баррі так знає.
Від творців фільму «Людина, яка змінила все».
Знаєш що? Я скаженію. Великі банки нахабно грабують народ. І це бісить мене дедалі більше.
Неймовірно.
Цей чувак заходить до мене в офіс і каже:
Дехто круто махлює.
Та режисера Адама Маккея.
Поки банки жирували, кілька аутсайдерів дещо помітили. Економіка на межі колапсу.
Думаю, банками керує не тільки користолюбство.
Тільки воно.
У 2016-му.
Ніхто не звертає уваги.
Банки зажерлися. І ми заробимо на їхній жадібності.
Поставиш проти банків?
Подумають, що ми під кайфом або хворі. Це блискуче.
Це приголомшує.
Шахрайство не буває вдалим. Колись воно обернеться проти вас. Коли ми встигли забути про це?
Шокує. Вражає. У це важко повірити, але це правда.
Як банки це допустили?
Завдяки своїй тупості.
Але ж це не тупість, а шахрайство.
Якби тупість була кримінальним злочином, то мій свояк давно сидів би.
Крістіан Бейл, Стів Карелл, Райан Гослінг та Бред Піт.
Ви хоч розумієте, що накоїли? Ви кинули виклик економіці Америки.
Якщо це помилка, ти втратиш усе.
Банки ошукали американців. Настав час розплати.
Гаразд, починай.
Гра на пониження.
Ти даєш стриптизеркам такі позики?
Угу. У них готівки валом.
Ти не зможеш перекредитуватись.
По жодній з моїх позик.
У тебе вона не одна?
У мене 5 будинків і квартира.
З 4 лютого у кіно.